Друзі, раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді представлена чергова новинка від бренду M-Tac – балістичний захист паху Groin Protection першого класу захисту.
Gunnar, Hildur, Guður, Herðjötur, Grímgerð, Jörð, Þrymul, Visna, Löggerd, Hildur, Hefna, Geir, Skaugur, Ljámingur, Göndul, Kára, Geira, Höldrist, Geir, Dríful, Hervör, Geira, Vörr og Svítan.
Спершу розберемося у конструктивних рішеннях, що були використані у нашій інноваційній системі, адже саме вони є її головною особливістю. Модуль складається з центрального та двох бічних панелей, з'єднаних між собою завдяки тому, що бічні елементи модуля є рухомими. Він не буде завдавати дискомфорту під час бігу, присідання, ходьби тощо. На бічних частинах модуля передбачена MOLLE-система, виконана за технологією Laser Cut, до якої за потреби можна прикріпити додаткове спорядження. Захист паху кріпиться до тактичного поясу за допомогою кріплень, розташованих на бічних частинах. Основна частина кріплення виконана у вигляді сегмента MOLLE-системи, а його продовжена частина почергово вплітається між MOLLE-системою тактичного поясу та бічними кріплення захисту паху. Перевагою такого кріплення є те, що воно є вкрай надійним, а також не заважає подальшому інтегруванню спорядження на тактичний пояс. На нижній частині захисту паху знаходиться стропа, кінець якої оснащений рамкою Grip Toggle виробництва корейської компанії Woojin. Ця стропа відіграє роль фіксації нижньої частини модуля до тактичного поясу. Така фіксація залишає MOLLE-систему на тактичному поясі відкритою, не перешкоджаючи її подальшому використанню. Система швидкого скидання здійснюється завдяки фастексам виробництва італійської компанії DUE EMME, які знаходяться на кожній з частин модуля, по одному з боків та внизу. Тепер перейдемо до матеріалу виготовлення. Як і більшість спорядження бренду M-Tac, захист паху виготовлений із кордури 500D в оригінальному патерні мультикам, надміцного матеріалу, стійкого до стирання і високого навантаження. Внутрішня частина бічних кріплень виготовлена із термопластичного композиту Tegris від американської компанії Milliken, міцного матеріалу, що здатен витримувати високі навантаження та гарантує тривалий термін експлуатації. Також даний елемент спорядження комплектується м'яким балістичним пакетом першого класу, що виготовлений з надвисокомолекулярного поліетилену.
До речі, для збільшення площі протиуламкового захисту виробник радить використовувати захист паху у комплекті з захистом живота з балістичним пакетом першого класу захисту, який вже доступний у двох різних варіаціях на нашому сайті. Посилання за QR-кодом на екрані. Тож наприкінці випуску варто зазначити, що m-tac балістичний захист паху Groin Protection першого класу захисту – це приклад чудового поєднання високоякісних матеріалів та новітніх конструктивних рішень, а його достатньо великий розмір 30 на 60 см та комплектація високоякісними балістичними пакетами зроблять захист паху незамінним елементом вашого спорядження. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах.